Привіт, друзі! Мене звати Віталій і це канал «Життя за містом». Глянув я статистику Ютуба і побачив, що люди активно дивляться відео з оглядом на техніку, яку я в тому році купував. Сьогодні вже хочу поділитися вам своїм досвідом користування цією технікою. Що ж, то вам сьогодні невеличкий огляд мотобура, мотокоси, бензогенератора, яким я користуюсь один рік. І як бонус буде ще огляд коротенької відеокамери, яка в мене стоїть на ділянці, і завдяки якій я бачу, що в мене тут відбувається. Ну що ж, почнемо з мотобуру. Мотобур у мене VULKAN, модель G D шістсот двадцять. Ну, як розумієте, стартер в моїх руках, він в мене зламався за рік експлуатації. Я в сервісний центр не звертався, хоча він ще був на гарантії, купив його за свої гроші. Зараз поясню чому. Я з самого початку, як тільки його придбав, десь ну, на другий-третій день моєї роботи, в мене зламалася ця ручка газу, вона фізично просто переломилась. Я тоді відфоткав, відправив в сервісний центр, мені прислали повністю в зборі цю ручку, я поміняв і почав далі працювати. І зрозумів, що в принципі цю ручку я зламав сам. От, вона не в одній площині з цією основною ручкою. Якщо ви кладете десь особливо на нерівну землю, ви можете її просто зламати. Тому, розуміючи, що цю ручку я зламав сам, вже стартер купив за свої гроші, не звертався в сервісний центр. Всього цим мотобуром я зробив десь чотириста п'ятдесят отворів. Єдина проблема, яка виникла, це він мене почав втрачати потужність, коли розігріється. Я відвіз у сусіднє село, там глянули, підрегулювали роботу двигуна, подивився, як це робиться, подивився ще відео на Ютубі, в принципі, нічого складного немає, і це, скажімо так, невелика проблема. Це е, відбувається і з мотокосами, і, в принципі, з технікою, яка складається з цих двохтактних двигунів. А, пару слів про шнек. Шнек в мене е, метрової довжини, але метр – це тут більше маркетингу, ніж справді. Бо якщо міряти, то метр – це от від кінчика до кінчика. Тут ще свердло є, от вони теж його враховують. Тому, якщо для вас це важливо, е- вважайте на це, що отвори у вас будуть на п'ять, а може й десять сантиметрів менше, ніж довжина шнеку. Е- сам шнек в мене з змінними лезами, і десь на, після двохсот отворів ці леза повністю стерлись, треба було їх міняти. І я не знайшов, я їх не знайшов банально, я не зміг поміняти е- змінні леза, тому що я їх не зміг купити. От, тут на будівництві хлопці допомогли мені, зробили, наварили нові леза. От. Тому, якщо ви плануєте багато-багато працювати, одразу займіться цим питанням. Бо, я кажу, моїх змінних лез вистачило на двісті, а якщо у вас шнек без змінних лез, то, напевно, що вам доведеться десь через двісті купувати новий. От. А так, техніка нормально працює, я задоволений.
Ще я користувався мотокосою. Виробник Daewoo, модель D A B C чотириста двадцять. Одразу зауважив, що в цього виробника з цим маркуванням є дві мотокоси. Їх можна розрізнити за штангою. В моєму випадку вона суцільна, є ще е, штанга, яка складається, щоб легше було транспортувати. У них е, різне компонування, я так розумію, що дещо, дещо різні двигуни, тому зважте на це, якщо будете купувати собі саме цю модель. От, працював я її, в принципі, небагато, десь за рік викосив, ну, соток п'ятдесят, може трошки більше. З проблем. Якщо косити в дощ, це в мене було лише один раз, тому я цю проблему не вирішував. Вода потрапляє під ці ручки, які, якими ви тримаєте цю мотокосу, і вони починають трошки, трошки ходити. Працювати дуже незручно. Кажу, я б цю проблему не вирішував, тому що вона в мене більш не повторювалася. Що в мене зламалося за цей час, так це одне з кріплень цієї кришки. Ось бачите, воно в мене є такий люфт. Ніяк це не вирішував, тому що, ну, працює далі нормально. Поки не, повністю не зламається, міняти не збираюся. А от що мені дійсно не подобається, так те, що під цю шайбу всередині набивається трава. Зараз, бачите? От. Ну і зрозуміло, що коли там є трава, воно починає грітися. Тому десь, ну, через пару годин роботи вам треба зупинитися, нормально все це почистити. Ну, я ще змащую одразу редуктор. Ось цей. Не знаю, можливо, я просто перестраховуюсь, але якщо будете купувати, не забудьте цю мотокосу, не забудьте взяти одразу мастило для редуктора. Е, можливо, я щось неправильно роблю, можливо, якось треба було по-іншому зібрати, перечитав інструкцію, мені здається, що помилитися тут важко, але якщо ви знаєте, як так зробити, щоб туди не набивалася трава, напишіть в коментарях, мені це буде корисно. А так, штука нормальна, проблем, в принципі, з нею не було, але і працював я нею небагато. От з чим дійсно були проблеми, так це з генератором. Генератор у мене е, модель K S B дві тисячі вісімсот C. Ну, почнемо з того, що була перша проблема, що я неправильно підібрав потужність генератора. Це була моя проблема. Я просто не очікував, що, наприклад, болгарка в сімсот п'ятдесят ват може вибивати запобіжник генератора, який розрахований на дві тисячі п'ятсот ват. Десь кожен третій, четвертий раз болгарочка вибивала цей запобіжник. Електропилка вибивала кожен другий раз. Почитав е, про ці пускові токи, зрозумів, що ну, помилився, буває. А от е, проблеми з самим генератором почались, в принципі, на старті. Він е, досить е, дивно працював на холостих. В нього плавали оберти, я на це не звернув уваги, тому що тоді не розумівся взагалі на, на всій цій техніці. А коли почалось будівництво, з ним почались серйозніші проблеми. Спочатку заклинуло стартер. Тут є два металеві, я не знаю, як це назвати, язички, які мають хапатися, коли ви тягнете за мотузку, за сам генератор хапатися. І от одне з них вилетіло, зробило декілька обертів, повністю розбило тут пластик. А давайте покажу вам. Ось бачите, як воно тут все розбило.
От. Ну, після того генератор зупинився, я думав, що він не стартане, було дуже все це гучно, але норм, працював далі, поміняв я цей стартер. От. Але при роботі з ним вже на будівництві він почав працювати все голосніше і голосніше, а потужність він потихеньку почав втрачати. От, е, причому, що на будівництві його не перенавантажували. Він, е, що тут від нього працювало? Бетонозмішувач – це е, п'ятсот п'ятдесят ват, і перфоратор – десь один кіловат. То нічого такого від нього е, не працювало, щоб могло якось його зламати. От. А він, кажу, що щоденно все гірше і гірше працював. Я його забрати не міг з будівництва, тому що електрики в мене не було. Купувати на заміну цьому якийсь інший генератор, поки я це повезу в сервіс, можливості в мене не було такої. І от коли хлопці вже перед Новим роком закінчили роботи, я набрав сервісний центр, хотів віддати їм його, щоб вони подивилися, що з ним. Я витратив два дні на те, щоб його додзвонитись до них, я цього не зміг зробити, просто ніхто не брав слухавку. От, найгірше ж сталося, коли почалась війна, і мене сусіди його попросили взяти, тому що в селі не було електрики. Я їм віддав зі словами, що він дивно працює, потужність він трошки втратив, дуже голосно, щось з ним не те, але, ну, звичайно, беріть, це краще, ніж нічого. І через пару днів роботи в суді він повністю зламався. І з'ясувалося, йому довелось поміняти клапана, його відремонтували сусіди. От, е, добре, що вони це змогли зробити. А якби я був в такій ситуації, я б цього не зміг зробити, бо я не розбираюсь на цій техніці. Е, тут ще дуже незручне компонування самого цього генератора. Можливо, в інших так само, я не знаю. Наприклад, щоб поміняти свічу запалювання, бо я там відкрив інструкцію, що там втрачає потужність, ну гляньте свічу запалювання. От щоб її глянути, треба зняти повністю бензобак. Щоб злити мастило, я регулярно міняв тут мастило, його треба ставити на якісь цеглини, тому що інакше ви повністю мастило з нього не зіллєте, щоб не розлити все це по всій землі. Залити теж проблема, тут горловина під кутом знаходиться, досить незручно. Тобто ви або заливаєте під кутом, от, не розуміючи, скільки ви залили, потім е, перевертаєте його на землю, з нього тече це мастило, от, або не доливаєте. У мене жодного разу не вийшло налити прям скільки, скільки треба. Е, генератор не дешевий, я купував його не на один будівельний сезон, е, сподівався, що він пропрацює мені довго, але от з ним було найбільше проблем. Якщо плануєте купувати собі цього виробника, хоча це відомий виробник, ну, наберіть для початку сервісний центр, дізнайтеся, чи працюють вони. От, і якщо працюють, то купуйте і не забудьте гарантійний талон, бо, кажу, генератором я не задоволений. Ну і обіцяний бонус. Камера, яка в мене тут стоїть, це е, мисливська камера прямісінько з Аліекспреса, модель Trail Camera H C вісімсот один L T E. Ця камера працює від восьми батарейок два А. Ось цей блок батарейок.
Тут є ще місце для флешки і модуль під сім-карту. Вона чотири джі-шна. І якщо вона бачить рух, вона робить фотознімки, може ще писати відео і відправляє вам це на пошту. Але тут є проблема з прошивкою. Я поставив, щоб вона мені надсилала три фотознімки та плюс ще відео декілька секунд, і вона цього не може робити. Перестала відправляти взагалі. Я трошки розібрався, чому так. Тут є тайм-аут в цій камері, який, за який вона має встигнути відправити вам цей лист. Якщо вона не встигає, вона просто вимикається для економії акумуляторів. І все, ви листа не отримаєте, відповідно, ви не знаєте, що у вас відбувається. Тому я вимкнув відправку відео, залишив лише фото, і нормально працює, листи приходять. Але в мене тут покриття стабільне чотири джі. чотири джі. Якщо у вас, наприклад, гірше покриття, то, я думаю, вам доведеться ставити, щоб вона вислала вам одну фотографію лише, тому що може просто не встигнути, і ви взагалі тут нічого не отримаєте, якщо буде більше цих фото. От. А так, камера в день бачить десь метрів на сорок. В принципі, навіть невеликі об'єкти, якщо в мене, в мене тут ходять песики, котики, і я час від часу отримую листи з ними. От. Вночі тут є інфрачервона підсвітка, вона працює, ну, досить погано, метрів на десять-п'ятнадцять. Тобто камера навіть може бачити і далі, але надсилає вам лист з якоюсь чорною плямою. Тобто підсвітка тут така собі. Але штука загалом непогана, для уявлення, що у вас відбувається на ділянці, підійде. Я на неї не дуже сильно розраховую, в мене ще стоїть нормальна сигналізація, але просто розуміти, що до вас хтось зайшов, якийсь песик або якісь люди, ну, непогана річ. На сьогодні це все. Дякую, що додивилися. До зустрічі в нових відео. Бувайте!